Голова комітету співдоповідач Галасюк Віктор Валерійович, будь ласка. Дякую.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні народні депутати! Комітет з питань промислової політики та підприємництва на засіданні десятого грудня розглянув пропозиції Президента України до Закону України "Про внесення змін до Закону "Про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців" щодо спрощення припинення юридичних осіб" (реєстраційний номер нуль дев'ять шістдесят чотири), прийнятого Верховною Радою тринадцятого травня. Керуючись частиною п'ятою статті сто тридцять третьої Закону про Регламент, проаналізувавши пропозиції Президента України, а також позицію Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради, комітет рекомендує Верховній Раді України погодитись з пропозиціями Президента України та відхилити зазначений закон. В той же час члени комітету, беручи до уваги необхідність вирішення питання спрощення проведення процедури державної реєстрації в результаті злиття, приєднання, поділу, перетворення, прийняли рішення підготувати відповідний законопроект щодо внесення змін до проекту Закону про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Такий законопроект членами комітету підготовлено та зареєстровано за реєстраційним номером чотирнадцять шістнадцять. Тому ми просимо підтримати рішення комітету та відхилити Закон України "Про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців" щодо спрощення припинення юридичних осіб (реєстраційний номер нуль дев'ять шістдесят чотири). Дякую.
Дякую, пане голово.